Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Роман Володимир Григорович народився 2 квітня 1978 року у селі Землянки. У 1980 році родина переїхала до Глобиного. Тут Володимир навчався у місцевій школі номер 5, по закінченні якої продовжив здобувати освіту у Кременчуцькому ВПУ номер 7 за спеціальністю електрогазозварювальника. Потім проходив строкову службу на посаді механіка. Згодом у ТОВ «Нібулон» працював зварювальником. З квітня 2015 року по липень 2016 був мобілізований до військової частини В-0950. Військову службу проходив на посаді старшого стрільця. 24 лютого 2022 року був призначений на військову службу до роти охорони 2-го відділу Кременчуцького ТЦК та СП. Цього ж року у червні був переміщений до 110-ї окремої механізованої бригади. 4 лютого 2024 року поблизу населеного пункту Авдіївка Покровського району на Донеччині під час виконання бойового завдання захисник зник безвісти. У травні 2024 року стало відомо, що захисник загинув від кулі снайпера.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!